Так, друзья, ну что, всем снова здравствуйте. Вы на канале Шалений тракторист. Снимаю відеоогляд першої культивації по дисковочці. Це шмалила БДТ-3. Сюра МТЗ-80. Це другий метизюк і третій поки куре дома бамбук стоїть. Отака пилюка. Цей ходить шостий понижений. Димочок трошки підкидує, ну нормально йде. Польська кабіна. Дядя дає жару. Диви, опа. КПС прицепний. Лізе теж добре. Так, що у нас тут? Дивимося. Опа! Вирваний. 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 Все. Саме головне, що? Убить бур'ян. Отак виходить. Другий МТЗ оно. Б'ємо всі маленькі кусочки сьогодні. А, вирвався почти. Так. Це єдиний мінус прицепного, що края багато обходить. Ну нічого, розбагатіємо, візьмемо собі новенького. Колись. Так. Падалиця. І пішов. Отак. Красота, красота. Фу. Та. Старичок, а роботу свою робить. Так що не обов'язково по 300, по 400 тисяч культиватори брати. Можна доводити і КПС до ума. Було б тільки бажання. Хотів собі на КПС каток взяти, думаю, з каточком буде лучше. Ну, блядь, загнули 34 тисячі за два катка по 2 метри, думаю, ну його в баню. Проще тяжолі борінки поставити і все. І будемо держатися далі класики. Так, а це що? А це вирваний, бо я аж злякався, думав, що буде терчати. Так що, друзі, отак от культивіруємо першу культивацію. Чого культивіруємо, показую. Бачите, як зелено. Дивіться, що робиться.
Із-за цього і б'ємо. Так. От такі, друзі, плани поки. Зробити першу, ждемо другу, бо в цьому році, мабуть, будемо сіятись, ну, під кінець цього місяця, мабуть, я думаю. Можливо, і раніше. Все буде залежати від погоди, що покаже нам погода, тому що немає в нас осадків великих в цьому році. Та вже, мабуть, місяць і 10 днів 9 мм це взагалі ні о чому, друзі. Це дякувати, що до цього хороші дощі були взимку і трошки вологи хватає. Ось бачите, дивіться. Я вже спічечний коробок зняв, а тільки волога появилась. Так що лізе бур'янець, буде красота. Зараз йому дамо жару, а потім додамо. Ну, ви ж бачите, як на культиваторі, хотів сісти, зняти. Ну, дивіться, яка пилюка стоїть. Не буду. Там все одно нічого не видно буде. Так що отак от. Трактора купляли на Харківщині у фермера. Так. Нормально виходить. Що мені в БДТ-3, друзі, нравиться, риють, звісно, вони, блін, як оранка. Другі люди так не пахають, як вони риють. Ну, зараз розрівняється. Пісня. Та красота. А потім буде видно. Так що такі, друзі, справи. Підписуйся на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok. Ставте вподобайку. І все буде добре. Дякую за увагу. Всім пока-пока.